Інформаційний день «Суспільне спротив» триває і далі будемо говорити про ігри нескорених. двісті двадцять три військових та ветеранів з двадцяти чотирьох областей взяли участь у відборі до національної збірної ігор нескорених, яка вже восени поїде до Дюссельдорфа, де представить Україну на міжнародних ветеранських змаганнях. Про результати відбору до національної збірної ігор нескорених будемо говорити із головною суддею нацвідбору на ігри нескорених та головною тренеркою майбутньої команди «Інвіктус двадцять двадцять три» Оленою Яновською. Ми вас вітаємо, пані Олено.
Доброго дня.
Давайте про результати трішечки пізніше, а для початку розкажіть нам, як підход, проходила підготовка до відбору, як спортсмени готувалися, чи важко їм було в цих умовах, в умовах війни в Україні готуватись до таких змагань?
А, власне, розпочну з того, що коректно буде називати а, учасників національного відбору безпосередньо ігор Invictus не спортсменами, а учасниками, тому що а, спортивна складова у нас не є пріоритетною. А, згідно правил Invictus, пріоритети націлені на зовсім інше, і відповідно за а, спортивним результатом відбирається лише десять відсотків команди. Тобто, власне, спортивний результат важить лише десять відсотків. А, назвати підготовку, власне, якоюсь серйозною саме учасників дуже складно, тому що більшість із них, більшість тих двохсот двадцяти трьох людей, вони задіяні у військових діях, хтось з них приїхав з передової, з гарячих точок і, власне, туди ж повернулись, і, відповідно, у них не було можливості тренуватись. І ще дуже важливим а, таким аспектом цьогорічного відбору було то, що більша, більша частина учасників, майже шістдесят відсотків, це люди, які вперше приймали участь у іграх нескорених і а, до цього ніколи не займалися спортом.
Якщо говорити стосовно тих, хто бажає брати участь саме у відборі до національної збірної, то у порівнянні з минулим роком чи набагато більше людей взяли участь?
А, власне, правильно буде сказати, що а, набагато більше стало новачків. Тобто а, ті учасники, які приймали участь у попередніх іграх нескорених, частинка з них приїхала, частинка, більша частинка з них ні. Якби приїхали усі, то, відповідно, цьогоріч учасників можна було помножити на два. А, прийшло дуже багато новеньких, це говорить про те, що а, сарафанне радіо українське працює. Ось, і, відповідно, ми розвиваємось і поширюємо нашу ветеранську сім'ю, велику спільноту.
Тож, які результати уже на зараз маємо?
А на сьогоднішній день у нас закінчився національний відбір. А наступним етапом буде робота суддівської команди, яка буде складатися з наступного. сорок відсотків важливого у відборі – це реабілітаційна складова. Тобто, власне, що дасть заняття адаптивними видами спорту даному, даній людині. двадцять п'ять відсотків – це мотивація, наскільки учасник хоче розвиватися в обраному виді спорту. двадцять п'ять відсотків – це етика поведінки на стадіоні, на будь-якій іншій спортивній локації. І, власне, в нас були волонтери, які ходили, спостерігали і робили записи. І лише десять відсотків – це спортивна складова, але вона також є важливою, тобто медальна складова, наскільки учасник хоче вигравати безпосередньо. А за цією шкалою, умовно, це сто балів. А по кожному з аспектів учасник набирає певну кількість балів, відбирається певна кількість учасників, і відбіркова комісія, незалежна відбіркова комісія, вже вибирає двадцять чотири людини. Тобто зараз, а, наступного місяця, ми будемо займатися якраз цим процесом. А я до цього процесу вже відношення не маю.
І розкажіть, будь ласка, трохи про вже змагання, які будуть у восени у Німеччині. Що відомо про те, як вони будуть проходити цього року?
А цього року у змаганнях в Дюссельдорфі прийме участь двадцять дві країни. А, нещодавно я, власне, приїхала з Дюссельдорфу, де була на зустрічі менеджерів. А, нас ознайомлювали безпосередньо з проведенням заходу, з усіма його складовими. Там буде неймовірна локація. А, німці завжди дуже а, детально готуються до усіх заходів і до всього, в принципі, до чого вони причетні і що вони створюють. Тому, власне, я думаю, що це буде дуже феєрично.
Пані Олено, а який настрій у учасників? Психологічний стан, їхній моральний стан? Про це, будь ласка.
А, усі учасники, які були цього року, а, незалежно від їх, а, від складності їх поранення, вони були неймовірно вмотивовані, вони були неймовірно а, налаштовані змагатись самі і підтримувати побратимів, яким важче, ніж їм. А, власне, можна згадати одну дуже таку для мене знакову а, ситуацію. Один з наших новеньких учасників а, з подвійною ампутацією лише місяць тому став на динамічні протези, і він ще їх не опанував, тому що на це треба, власне, дуже багато часу, а, приблизно рік, і через місяць це дуже складно. А, він біг сто метрів і біг чотириста метрів, і на чотириста метрів в мене були певні переживання, щоб хвилювання, щоб він подолав цю дистанцію. І один з моїх підопічних, який з дві тисячі, з яким я працюю з дві тисячі вісімнадцятого року, він визвався також пробігти дистанцію чотириста метрів і буквально там на місці зареєструвався, став на сусідню доріжку, провів а, учасника, який був на протезах, і всю дистанцію. І знаково це тим, що Мій підопічний Євген буквально п'ять днів тому приїхав з Лондону, де подолав марафон сорок два кілометри, а поряд з ним на доріжці бігла людина, яка лише вчиться робити перші кроки на нових сталевих ногах.
Так, і е, ваш підопічний, ми вже відкриємо завісу нашим глядачам, буде у нас в ефірі. Ми також будемо мати можливість з ним поспілкуватися. Ми вам дуже дякуємо за участь в нашому ефірі. Бачимо, що перед вами далі стоїть складний вибір – обрати кращих з кращих. Бажаємо вам успішно це зробити. Нагадуємо нашим глядачам, що ми спілкувалися з Оленою Яновською, це головна суддя нацвідбору на ігри нескорених і головна тренерка майбутньої команди Invictus двадцять двадцять три.